Друзі, я хотів би вам показати, як фейкові українські біженці поширюють проросійське ІПСО з-за кордону. Подивіться, будь ласка, ось це мама Хрущ, і послухайте, що вона несе.
Україну взяли у заручники. Ось такий висновок я зробила з підсумкової прес-конференції Зеленського. Не треба мені зараз казати про те, що я не вправі говорити про це з-за кордону. Вправі
Так, дійсно, ти не вправі говорити це з-за кордону, тому що ти поїхала з України. Ти в своїх відео вже записала відео, купу відео на рахунок того, що ти ніколи не повернешся в Україну, в Україну, що ти не хочеш пов'язувати своє майбутнє з Україною, що ти не хочеш, щоб у твоїх дітей був український менталітет. Так, ось чому ти не маєш права говорити що-небудь про Україну, тому що ти вже сто разів сказала, що ти з нею себе не пов'язуєш, але коли тобі треба записати відео про російське ІПСО, то ти відразу пов'язуєш себе з Україною, відразу починаєш говорити, що в тебе українське громадянство, але до цього ти це ігноруєш.
ще й як. Я являюсь громадянкою України і вільна висловлюватись про ситуацію в цій країні. Якби не усе це беззаконня і корупція, яка відбувається у нас, то я думаю, ніхто б не хотів їхати з власної країни. І я вправі
І так, дійсно, раніше через корупцію чи через будь-які інші причини люди виїжджали з України, так, це було. Але ж ти, ти то виїхала тільки тоді, коли е, війна тобі дала це можливість виїхати. Війна і смерті українців тобі дали можливість виїхати, і тільки тоді ти виїхала. Чому ж ти до цього не виїжджала? Я не знаю, що не хватало розуму, чи може ще чогось. Ну ти ж виїхала в цей момент, а не раніше. А, і коли ми вже почали за корупцію, то, може би ти, мама Хрущ, відповіла б за корупцію, котру ти зробила в Україні під час виїзду чоловіка е, з України твого, уже після того, коли вже заборонений був виїзд, якимось чином він виїхав за кордон. Яким це чином? Не через корупцію, чи це було зроблено? Цікаво дізнатися. Корупція і в Україні.
висловлювати свою думку, тому що мій батько вже півтора року майже сидить в окопі, хоча по стану здоров'я не повинен, і сидить в окопі без надії на майбутню демобілізацію. Тому що в Раді не приймуть цей закон, бо їм це невигідно. Тоді нікому буде сидіти в тих окопах і
І так, щодо її батька, який сидить в окопах. Наскільки я знаю, правда чи це неправда, що вона з батьком своїм не спілкується, можливо, якраз через те, що вона записує такі провокативні відео. Він в Україні, вона там і, не знаю, може слухати це, яка різниця. Що, ну, проскакували такі моменти, що були чутки, що вона з батьком не спілкується якраз через оці відео. І далі, вона просить демобілізацію для батька. Ну так в тебе ж чоловік громадянин України, в тебе він виїхав. Чому він не зробить демобілізацію батька і не піде захищати Україну, раз ти так за неї переживаєш ти?
Чому ні? Ну, в нього є обов'язки. Хочеш, щоб батько не воював, хай демобілізується батько, піде твій чоловік воювати. Які проблеми? А ні, чоловік хоче сидіти в Норвегії, вона теж хоче сидіти в Норвегії, щоб батько, замість батька демобілізували когось іншого. Який, якась нісенітниця.
Воювати. Так, я вправі, я повинна це робити, тому що маю певну аудиторію і вважаю, що всі зобов'язані говорити про те, що відбувається в Україні, те, що відбувається таке беззаконня. Країна потопає просто в крові і корупції. Ви що? Нашою країною керують популісти, менеджери, як висловився Зеленський, які ведуть країну до краху. Відкрийте вже очі нарешті, зрозумійте, що з такими темпами і з тим, що відбувається зараз в країні у нас, не буде світлого майбутнього, не буде перемоги.
Тут би я хотів запитати, що власне відбувається в нашій країні. Так, ми в війні. Ми в війні з одним з найбільшим ворогом на планеті, якби найсильнішим серед них. Так, і ми успішно з ним воюємо. І так, є проблеми з корупцією, з владою, але в нас по законам прописано, що владу під час війни не можна міняти. І на кого вона там? На Зеленського все спихає? Так у нас децентралізація в країні. У нас міські ради окремо від Зеленського. Зеленський вирішує міжнародну політику зовнішню. Він добуває зброю і все інше, що у нас є на, наразі. А щоб місцевих, потрібно, щоб ти, місцева з Києва, щоб ти приїхала до міськради і з місцевого депутата, і, і, і з мера требувала гроші на війну. І требувала прибрати цю корупцію, а не сиділа в Норвегії, там що-небудь доказувала. Так що приїжджай сюди на місце і давай щось роби. А то так розказувати про корупцію і що далі? Ти розказуєш, і що міняється від цього? Власне, нічого не міняється, треба щось робити, щось, якщо ти хочеш. А ти насправді нічого не хочеш робити. Ти хочеш записувати ці відосики і, і все. І я не розумію, для чого ці відосики. Або це е, проплачене російське ІПСО, насправді, або це просто збирання лайків, або це якесь виправдання себе, я не знаю, за кордону, що ти там щось типу робиш за кордону, щоб допомогти країні. І найбільше я в цьому випадку схиляюсь, що це проплачене російське ІПСО. Наскільки я знаю, її чоловік раніше працював в медійці з росіянами. Можливо, зв'язки там лишилися і їм поступають замовлення. Ну, тому що я не знаю, як, як це ще обґрунтувати. Вже не перше відео в неї отаке. І подивіться, з якою ярістю вона це все розповідає, ці відео, з якою радістю, як, як, як воно це смакує, цю всю корупцію, всі ці проблеми.
Ви розумієте? Схаменіться, на фронті зараз гине цвіт української нації. На днях у моєї куми загинув на війні іще один член її родини. Молоді, здорові, перспективні хлопці по двадцять-тридцять років поклали своє життя. Я зараз не закликаю здати, скласти лапки і сказати «забирайте нас». Ні, але будь-яка війна закінчується перемовинами.
А що, що це виходить? Це оце, типу, вона виходить, все це відео якраз робила під те, щоб робити перемовини, щоб не продовжувати боротьбу. Це, ну, взагалі-то зараз якраз російське ІПСО на це і поставлено, що вони хочуть перемовини теж. І, тобто, тобто виходить, це чисте російське ІПСО, що переставайте переставати воювати, давайте будемо вести перемовини, втрачати території і так далі. І так дійсно цвіт нації гине, а отакі е, покидьки, як вона, е, втекли і зараз записують оці проросійське ІПСО проти своєї країни. Вони втекли на війні і на смертях. В той час, коли вони тікали з України, е, найкращі українці тримали оборону, не давали росіянам пройти далі вглиб України. Якби не ці, не цей цвіт нації, то росіяни б висадилися б десь у Львові за пару годин би і ніяка Хрущ уже б ні в яку Норвегію ніколи б не виїхала, сиділа б тута.
Не буде в найближчий час кави в Криму, на жаль. І у росіян не закінчується зброя, як нам про це кажуть уже давним-давно. І у росіян немає деморалізації в війську, тому що вони з кожним днем нарощують свій воєнний потенціал. А ми що? Що в Україні?
Друзі, а що щойно було? У росіян немає деморалізації, у нас типу є, зброю ми нічого не нарощуємо. Ну якби у нас уже місяць шість САУ, за місяць шість САУ Богдан уже роблять, модернізують Нептуна, завдають удари по Росії нашими дронами, нашого виробництва, П П О працює ефективно, зараз більше всього збивається. А що власне робить Хрущ, як не деморалізує українців своєю брехнею? Абсолютно такі ж наративи я зараз чую від росіян по їхньому телебаченню. То може вона просуває їхні наративи? Або що, що це є, як по-іншому це назвати? Якщо в них немає деморалізації, а вона розказує, що в нас є. Ну так вони зараз про те саме розказують по своєму телебаченню і по зарубіжним каналам своїм теж.
Зараз в Росії в три зміни працюють люди над тим, щоб виробляти ще більше шахедів і дронів. А що в Україні за два роки війни майже не налагоджено жодного військового виробництва? Як таке може бути? На цій прес-конференції Зеленський заявив, що за наступний рік вони виготовлять мільйон дронів. Мільйон! Це по три тисячі дронів кожен день. Тобто в цьому році не виготовлялось жодного дрону в день, а тут оп! Із січня місяця вже три тисячі дронів в день. Та це неправда. Відкрийте очі, людям плюють
Ну от що зараз вона несе? Вона ж тупо бреше зараз. Ну, ну от подивіться, скільки Стерненко дронів виготовив, подивіться, скільки бобрів виготовляли ті, що летіли на Москву дрони. Ну вона тупо зараз бреше. Чому нереально виготовляти три тисячі доларів, е, дронів в день? В чому проблема, власне? Вони і так виробляються. Звідки в неї інформація, що щось там не виробляється жодного дрону? А як ми тоді без них воювали? Без дронів зараз неможливо воювати. Ну вона відверто бреше. Ну, ну, ну про що мова може бути?
Ну, в неї є якась військова інформація чи ще щось, що їх там нема, тих дронів, що їх взагалі не, не виготовляли. В неї нічого цього немає. Вона тупо сидить зараз і навалює і бреше вам.
В обличчя, відкритим текстом сміються. Пан президент сказав, що не бачить сенсу йти на перемовини з Путіним, тому що мають в цьому бути зацікавлені дві сторони. А у мене питання, а навіщо Путіну перемовини, коли він зараз перемагає по всім фронтам? Навіщо йому перемовини? Ці перемовини потрібні нам, тому що Україна захлинається в крові. Подивіться,
І знову черговий раз вона повторює, що Росія перемагає, що в Росії все добре, що перемовини потрібні нам, а не Росії. Знову ці балачки, знову ці повтори російської пропаганди. Ну от тупо це один в один. Я інколи буває аналізую російську пропаганду, там одне і те ж. Ми перемагаємо, Росія перемагає, перемовини нам не потрібні, це потрібні вони Україні. Ну от, будь ласка, вона їх повторює. Я не знаю, з нею щось треба робити. Це тупо російське ІПСО, яке працює на Росію. Що саме, я не знаю. В Ес Бе У на неї пишіть, я не знаю. Пишіть в норвежські посольства щодо неї. Всюди пишіть, я, я не знаю. Ну, тупо, тупо наративи росіян вона поширює. Заходьте на її TikTok, жалійтесь на її профіль, щоб вона не розповсюджувала це лайно, що вона робить. Що-небудь треба, якось це треба перекривати, бо це не її думка, це не та, вона не хоче нічого для України, вже, по ній вже видно. Вона вже купу разів записала відео, там, де вона каже, що вона пов'язує своє життя з Норвегією, а в Україні, з Україною ні в якому разі, ніякого українського менталітету вона не хоче. Їй Україна не цікава, їй цікаво, по ходу, заробити російські гроші на цьому всьому. От і все.
що відбувається. Ні на жодне питання на цій прес-конференції Зеленський не відповів внятно. І, в принципі, не було задано жодного внятного питання журналістами. Це також викликає повне нерозуміння, де були нормальні журналісти, чому не задали нагальні питання, які зараз повинні підніматися в країні. Чому не запитали про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік? Чому в ньому закладено на Зе Се У менше, аніж на благоустрій територій міст?
Друзі, будь ласка, розкажіть хто-небудь цій російській пропагандистці, що бюджети міст формуються міськими радами, а не президентом Зеленським. Будь ласка, скажіть їй про це, бо вона не знає. Він ніяк не може на це повпливати. Це мають робити люди, які живуть в цих містах, приходити до міських рад і вимагати у мерів виділення коштів. Це ніяк не може робити Зеленський. От ти, мама Хрущ, ти жила в Києві. Ти маєш прийти під міськраду і вимагати від Кличка, а не від Зеленського. Кажи про Кличка, а не про Зеленського, того, тому що це його бюджет. Чому він виділяє бюджет на бруківку, на ремонтування міста, на армію. У Зеленського так само він задавав питання Кличку, він е, казав, що це неправильно. Но він не може на це повпливати, бо, бо він за інші функції відповідальний, а не за міста, не за кожне місто. Він не може відповідати за кожне місто, за кожне село. Він не може за всі питання в країні відповідати один Зеленський. Це мають робити люди на місцях, мери, це мають робити самі люди. Кожен має нести персональну відповідальність за країну. Так, від Зеленського багато що залежить, і він робить це більш-менш нормально. У мене теж багато до нього питань, але наразі він робить все більш-менш нормально. У нас є зброя, у нас є підтримка світу, Європи, Америки, Японії. Це його робота, він це зробив. А те, що міста не виділяють, він не може на це повпливати. Він намагається, але він не може повпливати. А ти все це прив'язуєш до нього, тому що тобі це так вигідно, тому що в тебе прийшла рознарядка з Москви зробити огляд на цю прес-конференцію, сказати, що в Москві все добре, вони перемагають, а в Україні все погано. Немає дронів, немає нічого, немає військових, немає ротації, ротації нема, тому що твій чоловік не хоче повернутися в Україну і захищати Україну. Ти ж так її любиш, як ти кажеш на відео, хоча я впевнений, ти її ненавидиш, ту Україну, тому що ти з неї втекла і пишеш зараз відоси про те, що ти не хочеш повертатися, що тобі не потрібен український менталітет. А коли приходить рознарядочка з Москви, то відразу ти кажеш, кричиш, в мене ось українське громадянство, я маю право говорити про Україну. А коли тобі не приходить рознарядочка з Москви, то нормально, ти вже не українка, ти вже якби й норвежка, виходить, бо ти ж вже не пов'язуєш себе з Україною. Я не знаю, це тупо російське ІПСО, і це вже не перший раз я в неї таке помічаю, насправді. Тупо як ніби якась рознарядка приходить з Росії, і вони всі оці закордонні наші туристи, оці такі відосики записують. Не тільки одна вона, таких багато. Оці порівняння Європи з Україною, це постійно хтось запише відео, як він приїде в Україну, розказує, як тут погано, як в Європі добре. Ну, все це дивно, все це, звичайно, в Україні не буде. А, а як ви хотіли, щоб в Україні все було ідеально під час найбільшої е, в Європі війни за останній час, чи як? Як тут буде нормально? Ну, я впевнений, що Росія виділяє на ці кошти, і чомусь мені так здається, що Хрущ бере ці кошти і використовує проти України. Ці всі розкази, яка вона патріотична, це все нісенітниця, бо вона сама себе здає, по суті.
В неї е, один відос за Україну, вона топить, все погано, а потім хоп, я вже не українка, я вже європейка, норвежка, все, до побачення. А потім рознарядочка приходить, вже я українка, я можу про Україну записувати відосики, про корупцію і так далі. Я не знаю. Дивіться самі, ну, як на мене, це очевидно, що, що вона грає проти України. Це факт просто. З цим має щось робитись, тому що, тому що так не може бути. Якісь, якісь мають бути санкції щодо неї, я, я не розумію. Якісь санкції з наших спеціальних служб, не знаю, перевірка якась хоча б їй має бути. Ну це, це жесть.